Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися, кому що приготувала неділя тринадцяте липня. Тому дивимося, що вам цей день, які події будуть. Можливо, комусь від чогось варто відмовитись від якихось планів, а комусь, навпаки, вже прийшов час діяти. Тож будемо дивитися. Неділя тринадцяте липня. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас – диявол. Ну, супер. Для першого варіанта у вас буде забагато клопоту, роботи, метушні. Можливо, взагалі у вас будуть такі е, справи і обов'язки стояти на першому плані. Тому вам варто розуміти, що в цей день обставини будуть вище вас, і вам доведеться це враховувати при плануванні цього дня. Можливо, якісь будуть непередбачувані обставини, і ці обставини будуть сплутувати ваші плани. Вам не варто в цей день вірити всьому, що будете чути. І також, можливо, ви отримаєте якусь таку дуже приємну пропозицію, але вона буде мати якусь, якийсь тіньовий бік. Через це вам не варто поспішати приймати ці пропозиції або робити якісь висновки, тому що ви будете не все бачити. Також, можливо, вам іде підказочка, що наразі ви занадто заматеріалізовані, тобто ваші фінансові справи стоять на першому місці і ви від них залежні. Вам варто звертати увагу, що ситуації, які будуть виникати в цей день, будуть поза вашим контролем і велика вирогідність обману. Можливо, ви бажаєте сприймати за дійсність, за реальність те, що ви для себе там уявили або намалювали. Також в цей день вами хтось буде намагатися, можливо, маніпулювати. І оці заплутані неоднозначні ситуації вам взагалі будуть трішки перешкоджати. Тому вам варто все як слід обміркувати, прорахувати перед тим, як приймати будь-які рішення. Більше спостерігайте і е, нікому не розповідайте не про свої плани, не про свої наміри, не про свої думки. Просто спостерігайте в цей день за подіями, які будуть навколо вас крутитися. Тож, це був у нас перший варіант. Другий варіант, що вам принесе неділя? Зірка перевернута говорить про те, що вона вам може принести якісь такі складні ситуації. Коли ви будете стикатися з перепонами на своєму шляху, можливо, ви хотіли щось у цей день або започаткувати, здійснити якусь поїздку, зустріч з друзями, але виникнуть якісь затримки, можливо, ви будете просто розчаровані або сумніватися, йти чи не йти. Можливо, будете не довіряти тим людям, з якими будете спілкуватися. Можете дійсно зіткнутися з з обманами. І оці друзі ваші, так звані, можуть виявитися хибними друзями, тому що вони можуть вас за вашою спиною зраджувати. Ну, а ще, можливо, просто так складуться якісь зовнішні обставини, або погода така буде, або ще щось там буде впливати, коли вам будуть заважати діяти так, як вам би захотілося саме в цей день поводитися. Ну, а ще вам варто звернути увагу на стан свого здоров'я, тому що, можливо, у вас просто не вистачає сили і ресурсу для того, щоб ви вже щось могли починати робити. Ще на цей день, можливо, ви просто будете відчувати, що ви втратили зацікавленість до того, що ви там для себе планували на цей день, а і у вас просто так прийде відчуття того, що воно вам вже не потрібно, ви того не хочете. Можуть виникати в цей день у вас якісь сварки, або у вас взагалі буде таке небажання щось змінювати у своєму житті. Тож, вам не час для того, щоб ви налагоджували якісь нові зв'язки, щось нове розпочинали. Краще вам потрібно звернути увагу на той реальний світ, який вас оточує. Вам займатися побутовими справами принесе більше задоволення, ніж ви будете десь там літати у хмаринках. У вас просто на цей день не буде чіткого бачення, що вам потрібно робити далі. І саме найкраще, що ви можете зробити, це дійсно зайнятися щоденними справами. В цей день не варто вам довіряти всій інформації, що буде надходити, і не поспішайте приймати рішення, тому що є велика вирогідність припуститися помилки. Якщо стоїть уже гостре питання, що вам потрібно з чимось визначитися, все ж таки намагайтеся перенести це рішення на інший день. Я бажаю вам, хай неділя вас також порадує. І третій варіант, двійка кубків перевернута, говорить про те, що для когось, можливо, будуть якісь складні ситуації у стосунках, або питання партнерства у вас буде стояти гостро, але не в позитивному ключі, на жаль. Можливо, у вас взагалі якісь будуть сварки там виникати. Ну, і такі, знаєте, сварки ці можуть бути через якісь дрібні непорозуміння. Ну, можливо, ви просто не довіряєте, або самі щось там приховуєте, не кажете так, як воно є. А загалом ви, ви не задоволені цим днем будете через те, що або ви будете занадто підозріло поводитись, або до вас хтось буде занадто прискіпливо і підозріло ставитися. З'ясування стосунків на цей день варто уникати, тому що ви зможете просто зруйнувати те, що у вас є, через якісь дрібні і взагалі такі деталі, які не варті уваги, а в цей день вони вам чогось будуть там про себе нагадувати.
Також, можливо, в когось розірвуться якісь домовленості, щось ви на цей день планували, і може це все зірватися. А ще, якщо хто працює там на себе, або у вас є така можливість десь цей день заробити фінанси, то оці будуть у вас якісь низькі прибутки, які вас взагалі не будуть радувати. Тож, якщо вам е, на цей день є якісь домовленості на побачення, на зустрічі, там, на посиденьки якісь, то краще це все відкласти, тому що вам буде в будь-якому випадку важко домовитися між собою. І через це може бути у вас розчарування від тої зустрічі, доведеться підстраюватись, підстроюватися під когось. Загалом у вас із партнером цей день можуть бути різні інтереси. І зараз не, не найкращий час, щоб ви з'ясовували стосунки, тому що це ні до чого доброго не приведе. Угамуйте свої емоції, урівноважтеся, і в цей день вам варто думати про те, що те, що у вас не здійснюється, те, що ви не можете зробити, вас від чогось вищі сили оберігають. Тому не варто сердитися, не варто зриватися на інших, просто контролюйте свої емоції. Я бажаю вам, хай неділя принесе приємні події.